І так, сьогодні ми з вами закінчуємо тему п'єси «Казки». І наша контрольна робота, наше завдання показати, проінсценізувати казку Олександра Олеся «Бабусина пригода». І от зараз ми уявимо себе артистами на нашій імпровізованій сцені. І так, почнемо. Гай, лука, за нею річка, бабуся з лозиною і клуночком жене каченят на луку і спиняється під деревом.
Пасіться, любі каченята, собі собі м'яку травичку, купайте в сонячну крилятку та й поглинаєте у водичку. Але
Ловіть
лови метелик і та мишок, але наставте добре вушка. Там, бачите, синій лист, в лісі живе хитрий лис. Ну ж бо, запам'ятайте, як лиса летите, тікайте, а ти, чорненький, не лежи, малий пильненько стережи.
Гледи,
Коли прийде вовче лис, що ти робив?
ліс,
Гаразд, песику.
дивись, пильно,
Дивись мене і гавкай дуже голосніше. Вух-вух-вух. Ти не лис, чого пристав. Як мило, як мило серед гаю, вся доріс плечима.
Хто це тут лежить та спить? Хто ногою смів сюди ступить? То це моє, і луг, і гай. Я з'їм тебе. Ану вставай.
Ой, лишенько, візьми, боюсь.
Ти хто така?
Та я ж бабуся, та під горою в мене хатка, а тут пасую каченят.
А що то в клиночку у тебе?
Та це метку взяла для себе.
Метку, метку, люблю медок, тільки ненавиджу бджілок. Коли даси мені метку, Хоч щодня качаток паси.
Чому? Чому ж ви знаєте?
Чому ж ви мене не драти? На хліб намазати чи так?
І сам не знаю як.
Ой, лишенько, це ж лис.
Не бійся, бабусю, захищу, і лиса остану хитрого втопчу. Ага, попався, не сперечайся. Кажи негайно, визнавайся. Чого ж ти за малими гнався?
То я хотіла погратися з ними.
Ой, лише будеш ти у мішку. Чого ся ніс твій у пушку?
То каченя на мене напало і якось про себе попало.
Не вірю, лисе, він неправду каже. Лис.
Неправда каже, що я його напала, чого б я в рот скакала, щоб голову одгриз.
Ой, кажи негайно, признавайся, а коли ні, то в тому кохайся.
Кажи.
То я хотіла погратися з ними.
Не соромно гнатись за малими.
То я хотіла погратися з ними.
Бабусю, маєш ти лозину? Ану, почухай лису спину.
Ну що ж, ви справжні артисти, показали таку гарну нам виставу. Але давайте пригадаємо з вами, яку п'єсу казку ми тільки що з вами інсценували.
Бабусіна пригода.
Пригода.
Пригода. А хто головний герой нашої пригоди, Тетяна?
Бабуся, лис, песик, ведмідь.
Так, хто ще? Так, качатка маленьке. А які ще ми п'єси казки з вами розбирали?
Гуси, лебеді.
Гуси лебеді, так. А хто там є головним героєм цієї казки?
Тато, мати, брат, сестра, гусі, собаки, кіт.
Дочка. Гусі, вишня, річка.
Так, тільки давайте не хором. Кіт, ще Альбіна хто?
Вишня, річка, сова.
Так, і ще Крістін хто?
Ёжик.
Їжак, да. От які п'єси казки ми з вами проінсценували. А які казки ми з вами тільки що розбирали на цій темі?
Бабусь, п'єси, казки.
Казки. А це яка була п'єса казка? Літературна чи народна?
Народ.
Літературна. Літературна.
Літературна. А чим відрізняється народна казка від літературної?
Література. Автор.
Що? Яка? Літературна.
Літературна.
Літературна автор, а.
Молодці, діти! Дуже мені сподобалися ваші відповіді і ваша робота на уроці. А зараз ми з вами продовжимо. Ми заслухаємо вірші, які ви підготували зі своїх улюблених книжок. А вірші на тему «Новорічне свято».
Роком, добрі люди, хай лиха вас доля буде, щоб у хаті повна чаша, щоб цвіла родина ваша, щоб здоров'я через край. За вікном сніговиця реве, візерунки на вікнах морозні, в небі місяць, мов човен пливе, зірочки заглядають у хату, білий сніг у віконце летить, розуміють дорослі малята, на землі правдиве цю мить. Дивовижа ця ніч чарівна, каже казка цю мить ожива. Це бува о 12 рівні, як промовиш чарівні слова.
Так, ну і де ваші малюночки?
Я намалювала малюночок, ялиночку, сніговика, зірочки та й зірочки. Я намалювала на малюнки сніговика, йолочку.
Так, ну. А чому, Владік?
Тому що у мене стоїть возле двора уже еще один сніговик.
Так, молодці. Молодці, поаплодуємо. Так, сідаємо на свої місця.
Іграшки так хвилювались, на ялинку зачекались, її так хоче прикрашати і з Новим роком всіх вітати. Чути гомін, чути гомін, радість, сніг, сміх, ось нарешті випав сніг. Білим хутром земля вкрилась, ось ялинка тут з'явилась. У гущі холодусі, усі сядуті, ходить тепло у кожусі, з дивним пензликом в руці. Раз лазок і два лазок, на вікні світе бузок, а на другий сад казковий, біля місця підкови, а на третій сірий дім, і зі світиться у нім. Всі дивились, дивувались, хто художник здогадались, Дід Мороз хвалив бабусю, чарівницю молодусю, з нею в танці закружляв, з Новим роком привітав.
Ну, і малюночки ж ваші які?
Я намалювала столик.
Покажи ж, Ілюша, свій малюночок. Хатинка, да?
І це сніговика.
Так.
А я намалювала на малюнки сугроби, ялинку, сніжинки жовтенькі і сонечко. А я намалювала на своєму малюнку сугроби, ялинка, зірочки, сонечко і сніговик.
Так, молодці, дітки. Сідайте на свої місця, а ми вам поаплодуємо. Так.